Поки людям піднімали тарифи, сім мільйонів збитків для Харківводоканалу та громади. Керівник підприємства Віталій Панов виводив комунальне майно у приватні руки. Панов живе у котеджі на двісті квадратів із лазнею. Земля на вісімдесят соток записана на пенсіонерку тещу, дві квартири в Харкові на дружину, тещу та сестру, ще одна на сто сімдесят три квадрати на сестру без доходів. Мерседес-Бенц А М Г за чотири мільйони гривень, колекція годинників і коштовностей. Усе це з'явилось саме в роки його керівництва Харківводоканалом. Суд дав Панову заставу лише дев'ятсот вісім тисяч гривень для людини, що роками будувала імперію за рахунок міста. Це виглядає як капля в морі. Під прикриттям Панова працює депутат облради Віталій Гагарін. Спортивний комплекс на проспекті Тракторобудівників тепер його центр бойових мистецтв. Немає договорів оренди, а комунальна власність приносить приватний прибуток. Через родичів Панова і Гагаріна оформлено десятки об'єктів нерухомості. Є схеми з Прозоро, розбивання тендерів на дрібні лоти для своїх компаній. Справи проти них у судах затягуються. Чому прокуратура, НАЗК і обласна рада мовчить? Чи знає про це керівниця облради Тетяна Єгорова-Луценко? І головне, чому правоохоронці досі не діють? Хочеш більше – наш телеграм.